Все.
Давай, все, согласна. Все, каже, дубль два. Так, мої хороші, ну я сьогодні йду на день рождения. Ви знаєте, що йду до молоденької дівчинки, до Наташеньки. Значить, дивіться, я собі думаю, що ж мені таке ексклюзивне заказати? Ну, е, тюльпанчики, я взагалі люблю тюльпани. У мене, дивіться, у мене все, значить, покажу, у мене все в тюльпанах. Дивіться, такі подарили мені, такі. То я думаю, що таке ексклюзивне подарити? Значить, у нас на привозі є дівчатки, ви знаєте, на привозі дуже багато можна купити обалденно класних цвітів, які хоч. Рози, тюльпани, піони, гвоздики, що хоч. Ну, я завжди беру в одних і тих же дівчаток, тому що у них саме ексклюзивне. Я говорю, мені треба щось таке необичне, красиве, ексклюзивне. Значить, дивіться, що я зробила. Ананас, гранат, мандаринка, роза і це, по-моєму, слухайте, давайте, якщо я, може, неправильно говорю, це мак чи не мак? Ось, похоже на мак, да? Да?
Даже.
Ну і калина цвіте, калина в полі у ручя, іде світулька на день рождення, несе такий красивенький букет. На-на-на-на, на-на-на-на. Нема времени вже? Давай. Мені таку зробив. Ну, в тому плані, Свет, хватить співати про калину, давай розкажи про букет, дівчатки. У нас на привозі я завжди дзвоню, говорю: дівулечки, мені треба щось ексклюзивне. І дівчатки вже знають. Дивіться, букет заказала час назад, полтора, обманюю. Полтора часа готова ця, це, ну я не знаю, це просто неймовірно круто. Гранат, мандарина, ананас, роза, е, мак, коробка. Ну він крутий, він просто крутий. І саме головне, коли ви, допустим, хочете красивий букет, позвонили: алло, можна замовити? Я вам кажуть: боже мій, коли ви будете? Дві години, согласні. Так, напишіть, чи подобається вам цей букет. Ну, звісно, я так букет показала, потім покажу свій лук. Слухайте, я от думаю, одіти платічко, костюмчик. Ну, красивенько, даже надо бути. Так, девочки мої, мальчики, волосики чи закрутити, чи розпустити. Ну, ще не знаю. Давайте так, ваші версії, і ми вже потихеньку будемо закриватися, да, зайчик? Да, каже, Костік каже, да.
Да.
Якщо лапочка сказав, все зроблено. Так що, як вам букетик? Ну, букетик огонь, це я вам говорю. Де його купити, я вам оставлю ссылочку, тому що він дійсно крутий, він дійсно необичний. Ви знаєте, ми ж, дівчатки, необичні, так що пишіть коментарі, як вам тут і що мені одіти. Дівулечки, покажу вам цей ексклюзив поближче. Коробочка шикарна. Подивіться, які тут сочетання цвітів. Ну це просто так. Ви розумієте, тут і красиво, вкусно, і полезно, і приємно. От ви скажіть, дивіться, який букетик. Боже, тут навіть ёлочка є. Дівчатки, ну він неймовірно крутий вообще. Ну от согласитесь зі мною, що він дуже крутий. Дивіться, ананасик, розочка. Так, це вроде, Костік, це мак точно? А ну напишіть, я вгадала, це мак чи ні? Та, по-моєму, да, да, Костік? І подивіться ззаді, ёлочка. Ні, ну він дуже крутий і він такий необичний, як ви думаєте, да, дівчатки мої? Ну, я думаю, під цей наряд, під цей букетик треба одягати платічко. А ну напишіть.